Вітаю вас, діти! Існує таке свято, яке ще називають Днем української хустки. 7 грудня люди відзначають Всесвітній день української хустки. Хустка є українським оберегом, давнім символом української жіночності та краси. Крім побутового, хустка в Україні має ще і обрядове значення. Народні обряди, пов'язані з хустиною, супроводжували дитину від самого народження. Українська хустка приваблює жіноцтво усього світу. Візерунків, кольорів національного головного убору є безліч. У кожного регіону свої традиції. У скрині кожної газдині здавна були хустки на всяку потребу. Хустка захищає голову, плечі людини від холоду, від спеки, дощу та вітру. Вона іноді заміняла спідницю і плащ. Хустка – це таємниця. У багатьох народів світу вона була символом покровительства жінки, її оберегом, захистом від зла. Якими ж були хустки в давнину? Хустини були переважно білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Крім білих хусток, покривали головою білим рушником. Молоді жінки прикрашали рушники віночком з чорнобривців. Пропоную вам, дітки, прослухати віршик про українську хустку, який написала Надія Красоткіна. А хустка в нас завжди була в пошані, у літню спеку, в люті холоди. І гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома, та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Тож за турботу їх усі любили і прикрашали, як могли усі.
Хустки яскраві діточки носили, а вже темніші – вдови, бабусі. Та всі любили хустинки з квітками, щоб маками і ружами цвіли. Тому хустки були завжди з жінками, як навіть в путь останню їх вели. Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, щоб з піснею жила. Бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця та тепла. Ось такий віршик, малята. Сьогодні я вам прочитала про українську хустку. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати про символіку української хустки. До нових зустрічей!